Всім доброго ранку. Ми прокинулися. Вікуська.
Добрий ранок.
<laughs> Вікуська вже ходить із кошиком, вже гуляє на вулиці. На вулиці сьогодні така, знаєте, погодка не дуже. Якщо чесно, ну як, не таке сонечко. Але ми просили, щоб не було так жарко. Вже воно як не так жарко, вже <laughs> кажеться, якби, і здається, якби було й тепліше. Ну, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Тому на настрій це ніяк не впливає. Ми проснулися в бойовому <laughs> настрої. Роботи в нас багато. От, до обіду будемо займатися своїми домашніми справами. Після обіду сьогодні в нас почнеться випічка. От, і завтра, ну, в общем, дні треба попрацювати, ці 2 дні, от, щоб було що нашому волонтеру відвести нашим захисникам. От. Зараз ми йдемо, снідаємо. Сьогодні ми, забула ще сказати, на господарстві вдвох. Наша бабуся поїхала в місто. От, тому ми з Вікуською сьогодні вдвох. Зараз Вікуськи дам сніданок. Сама поп'ю кави, потім уже, може, пізніше поснідаю.
Я тоже буду холода.
От. Вікуся теж буде каву, каже. Угу. <laughs> От. Приготую щось, вам покажу смачненьке і, наверно, ідею якусь сніданочку зроблю. От, та й рецептики треба зняти, бо я вчора ну, не було так в мене часу, а сьогодні в мене до обіду є час. Так що постараюся, піднапряжуся і все в нас вийде. Так, пішли ми працювати, бо говорити хорошо, <laughs> а чи те, говорити добре, а працювати треба. Так що пішли ми працювати. Так, дівчатка, приготуємо сьогодні з вами швидкий сніданок. Він дуже швидко готується. Може, хтось знає, я не знаю. Ну, я поділюся, я його роблю часто. У нас його любить Вікуська. Вона зараз снідає вже кашку з котлеточками, а потім буде ще їсти цей смачний сніданок. Як ми його зробимо, зараз я вам все покажу. Дівчатка, беремо одне яйце. Я роблю його тільки на одну порцію, того й вам так показую. Може, і ви будете тільки на одну. Яйце сюди. Ой, господи, <laughs> вибачте. Так, вбили. Тепер розрізаємо одну сосісочку. Дівчатка, це можна порізати, можна потерти, як вам зручно. Я взяла маленьку досточку, зараз Хочеться мені Вікуськи. Вона любить таке. Як оце гаряченьке, то вона їсть. А як уже потім, то вже їй потім вже й не хочеться. Ну, так. Яйце вбили, і зараз я трошечки туди кидаю солі отако. І ми його зіб'ємо. Так, збили. Тоді я беру, додаю ложку сметани сюди. Більше, таку з горочкою. Більше сюди не треба. Так, і це взбили. Отак. Дівчатка, можна додати, можна не додати. Я добавлю, взяла борошно і чуточку борошна сюди. Можна й не вкидати, я вам просто покажу, як з борошном, а можна й не вкидати борошна, воно теж добре тримається і, ну, хорошо, воно і так буде добре. Ну, я вам покажу, щоб ви вже знали, що і можна з борошном. Отак. Так, все, взбили тепер. Туди додаємо нашу сосисочку. Я ж кажу, можна на тертушці потерти, і воно те буде хорошо. Так, беремо помідорчик. Ріжемо помідорчик. Можна перчик. Що у вас є? У мене просто був помідор, я кидаю помідор. Отак. Це я таку досочку взяла воєнну. <laughs> Дівчатки, не обращайте внимания. У мене є хороші досочки, просто так. І тепер ще, так, переверну. Так, і беремо сирок, теж можна його натерти, але я не буду. Я отако його поріжу. О. Це буде на одну порцію. Одне яйце, одна сосисочка, десь там 40 грам цього, господи, помідора і сиру 30 грам. Так, вимішуємо добре. Так, підсолить я підсолила. Так, розігріла я сковорідочку, додала туди, ну, чайну ложечку, може трошечки більше олійки, як линулося. Так, <clears throat> вливаємо сюди це все діло. Отак от, дівчатка, розрівнюємо.
І будемо смажити з однієї і з іншої сторони. Дуже швидко. Так. Хай смажить. Дівчатка, ось такий у мене вийшов сніданочок. Дивіться, смачно, швидко. Гаряченький. Беремо його, так, розрізаємо. Він такий ніжний. Ну, нам дуже подобається. Зараз я вилочкою вам покажу. Отак от. Дивіться. Ой, не розрізала трошечки. Ось, гляньте. Сирок цей тянеться. Що може бути краще? Швидко, легко, просто. Так що зараз Вікуськи дам спробувати, і хай вона їсть, смакує, а я буду працювати далі. Дівчатка, <laughs> ми на місці, ми ніде не ділися. Ми всі в випічці, допікаємо ще останню піцу. І будуть у нас ще <laughs> пиріжки, булочки. Так що ми всі в праці. Ми не відпочиваємо. <laughs> Може, ви думали, може, ми там лягли? <laughs> Ні, було б неплохо, звісно. Але немає коли. Треба працювати. Дівчатка мої теж в праці, так що працюємо повним ходом. І ще в мене вечором, як ото, поїздка на велосипеді <laughs> в інше село. Ну, це теж по волонтерству. Так що весело. <laughs> Туди-сюди. Ну, це зарядка. Я переживала, що насчет їжі, що я там щось їм не те, та фігура до літа буде погана. Ну, я думаю, що велосипед, фізкультура робить свої, як вносить свої корективи. І скоро буду як оса. <laughs> З осиною талією. Так, ну це все жарти. Ми працюємо. Піца наша печеться хлопчикам. Так що це вже шоста. Красота. Наші піци, наші красуні. 7 штук вийшло в нас. Ми раді. Слава Богу, що ми їх напекли. Вони такі, бачите, якщо бачите, за об'ємом дуже великі. Це в нас перші такі гарнесенькі. От. Продовжуємо далі <laughs> працювати. Вікуська бігає, гуляє, ми з мамою працюємо. Ну, вона теж допомагала. Так що праця движеться.
Вже вечір, <laughs> Вікуська ще ганяє. Це тільки в неї сили залишилося. У мами і у мене їх вже немає сьогодні. Ну, <laughs> але настрій у нас не пропадає. Ми жартуємо, <laughs> самі себе підбодряємо. От, зробили і піци, і напекли здоби. От, завтра ще будемо смажити пиріжечки. От. Завтра я вам покажу результат нашої роботи. Сьогодні я там вставлю вам піцу і такі булочки кручені із цукром, то я це вам покажу. А завтра вже тоді покажу, що більше, тому що ще печеться, там, ну, щось остиває, немає як те вже викладу завтра, тоді вам покажу. От. Так що ми на сьогодні роботою своєю задоволені. Вікуськи сьогодні прическа вже до вечора вже вся взірошилася. Ну нічого, завтра ми будемо гарними. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Раді бачити нових підписників і, звичайно, наших стареньких. Ми всіх поважаємо і цінуємо кожного.
І ще я ковать Олі у ману квяту, а п'єте Олі буду ману квяту.
Ну, в общем, у мене завтра день народження. <laughs> Це вона хотіла сказати. До завтра.
Давайте пишите канал на фідяка вам капка.